На Рівненщині у місті Корець встановили кисневу станцію. Комунальне некомерційне підприємство «Корецький центр первинної медико-санітарної допомоги» Корецької міської ради обслуговує понад тридцять чотири тисячі жителів. Головний лікар Володимир Сухий каже, що кількість ліжок з кисневим забезпеченням зросте з тридцяти семи до ста. А це означає більш якісну медичну допомогу та більше врятованих життів.
Киснева станція буде вона працювати не на тільки хворих ковідних, а на всіх хворих, які будуть потребувати кислородної допомоги. Тобто люди, які лежать з легеневою патологією та з іншою патологією, яка сатурація чуть нижча, вони будуть користуватися киснем. Це дуже хороша річ.
Корецьку міську лікарню відвідав народний депутат України від Рівненщини Роман Іванісов. Рік тому до народного обранця звернулася громада з проханням посприяти встановленню кисневої станції, адже на той час регіон перебував у червоній зоні і кількість хворих на ковід, які потребували кисню, зростала щодня. Завдяки спільним зусиллям таки вдалося залучити кошти для виготовлення проєктної документації та встановлення станції. З державного бюджету було виділено сімсот шістдесят п'ять тисяч гривень, з бюджету Корецької громади – триста сімдесят тисяч гривень.
Я поїхав до Києва, поспілкувався з міністром, з паном Ляшко. Ми декілька разів зустрічалися, він профільних замів підключав, і все ж таки ми разом всі ну, зробили так, щоб вона тут стояла. Да? І я особисто хочу подякувати пану міністру за те, що він дав слово, да, і ми доказали те, що вона тут нам потрібна в Корецькому районі. Він дав слово, що вона буде стояти. Він своє слово виконав.
Російськими ракетами нас не залякати. Ми продовжуємо працювати задля перемоги України, каже Роман Іванісов та дякує голові Корецької громади Людмилі Дмитрук за ініціативу.
Ну так, потужненько.
Потужна, да.
Потужненько, да.
Це два вентилятори потужні, це компресор. <clears throat> Включаються вентилятори, відкриваються, ну, всі задвіжечки, закачується повітря, компресор закачує повітря відносно, закачує повітря <clears throat> оці дві ємкості. Сюди закачується повітря.
Це вже з компресора йде на ці ємкості.
Проходить з компресора, да, да, да. Це закачується повітря, ну, повітря.
Угу.
Проходить технологічний процес, очистка, осушка, ну, там згідно, згідно цих всіх технологій. <clears throat> А вже у цих двох, двох ємкостях вже накопичується кисень.
Хоча наша лікарня і не профільна по ковіду була, але все ж таки, коли були заповнені уже ліжка у профільних лікарнях, у нашій лікарні також залишалися ковідні хворі.
Попереду зима і треба бути готовими до всього, кажуть жителі Кореччини, тому радіють, що принаймні проблему з кисневим забезпеченням вирішено.